Куди мені це доставити?
Взяли в руки ножниці. Щось комбінуємо. Так.
Все, пішли.
Прийшли, відновили наші походи.
Женя, відкривай.
Точніше, продовжуємо наші походи до логопеда. Ну що ж, треба, то треба. Так, чекаємо нашого логопеда. Так. Зараз прийде. Дарма час не втрачаємо. Хлопці, що ви робите? Перекрути на голові? Добре. Привіт, хлопці! А я прийшов. О, Олежик, люблю тебе. Жовті штани, зараз одінемо.
Яєчко.
Ви яєчка маєте? А, то вже почищення яєчка. А в кого більше? А, цьому все рівно.
І Денис.
У Олега і Дениса. А хто вам дав?
Так.
А хто купив? Ти даш мені?
Так.
О, дякую. А Денисик, ти даш мені? Ого, який ще. Дякую, дякую. А я дам мамі. <laughs> Ну, молодці, дякую, хлопці. Зараз я покуштую. А хто вам купив?
Олег і
Ні, хто купив?
Олег і
Ви вже маєте гроші? Ну, я радий. <laughs> Добре. Так, ідемо до нашого логопеда. <laughs> Біжимо навіть. Хто йде, хто біжить. <laughs> Я знаю, куди ви біжите. Ви біжите, хто перший кнопку натисне в ліфті. Так, приїхали. Виходимо. Так, чекаємо логопеда. Побачили станок для реабілітації наших воїнів. Так. Що, йдемо до машини, хлопці? <laughs> Пішли. Так, хлопці, йдемо на квартиру. Подивимось. <laughs> Так, заходимо. Дивимось, що і як. <laughs> О. Денисик, дивись, Олег там включи світло. А, ні, ні, Денис, а ти включи світло, а ти йди сюди. Ти тут, а тут виключи. А Денис, Олег включи. Олег виключи. Чик. <laughs> Ну, бачиш, яка магія, добре. Ванна там. Ага, мама дивиться на кухню. Ну, ще все в процесі. Ще в процесі кухня і все решта.
А полочка звідси тут ось.
Крутиться. Денис, крутиться, дивись. Вентилятор, ти включи вентилятор. А виключи. Олег, виключи. Виключи. Давай. <laughs> Є, знайшли вентилятор? Є, отам, там, молодець. Так, прийшли в кімнату, дивимося, що тут і як. Фікуси ростуть. Це добре. Стіл. А, там. А, тут. Так, Денис в тій кімнаті, Олег в ванні, щось він там комбінує. Угу.
Да.
Ага. Прогулюємось, так. О, Денис відкриває Олежику ворота, двері. Молодець.
Все, молодець.
Ідемо далі. Пішли далі. Так, прийшли на стадіон. Трошки. Ти їх не роби так, щоб вони з боку їхали. Давай, Денис, з'їжджай. О, ні, тут така поломана гірка.
На
Да. Так, прийти на стадіон і не покопати м'яча. Бий!
Ні, Рука, Тільки ніжкою.
Ні, ногами тільки. Ви футболісти.
Давай, ворота, Ворота, давай гол забивати, давай.
Бий! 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 Веди, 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 сам, сам. Веди, веди, веди. Олег, давай такої перти. Добре, бий. Ой. Все, молодці, коротше, молодці.
Давай на ворота.
Добре. Ой, як мотає, ти бачила? Добре. Обунтав Дениса на раз-два. Добре, потім Денис мотає Олег. То пенальті, то, коротше, штрафний. Добре.
Сюди давай, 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 стій.
Давай, Денис. Бий! Денис, бий! А, ну в ворота не попав, але і так добре.
Давай, давай, давай.
<laughs> А де м'яч? Та не екайте! Забирай! Забирай м'яч! Ну, але в межах правил. Ну, так забавляємося. Що тобі та полоса? Та вже кросовки всі білі. Іди в баню. Іди в баню, іди сюди. Ну йди сюди. І що зараз буде? Добре ще. От хуліган, ну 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 ну. Не можна так. О, мама прийшла. Ого, які торби принесла, нічого собі.
Кого ти хочеш? Банан?
Зараз. Так, хлопці придумали забаву.
Не пішла
Чик.
Є, це волі. Є сині.
Угу.
Ну, такі забавки у нас. Угу. Так, тепер Олежик тут буде, де Денис раніше сидів. Ага. Ага. Халат защепити тобі? Добре. Так, хлопцям набридло стандартно використовувати гірку. Будемо перевертати. Ага. Добре. <laughs> Добре, добре. Угу. <laughs> Ой, хлопці. О, добре. Так, Олежик, що придумав? Ага. Так придумав. Ден, де твій м'ячик? Ой. Що ти хочеш, Денис? Тобі так не подобається? Зараз буде бійка. Ай-яй! Денис, віддай! Денис, хто перший взяв? Ой-ой. Добре, зараз будемо розбиратися. Так, тепер Денис крутить кактусом. Угу. Ну. А Олег запускає в трубу м'ячі. Давай. Покотився. <laughs> Добре, бавимось. Так, мама вдосконалює трубу для м'ячиків. Так, і оп. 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 Ну, мама молодець.
А вот ще один.
Угу. Так, нова локація з розвагами. Мотоцикл, м'ячики, чик. Бавимось.
Мені треба зняти взуття.
Мама щось там скомбінувала. Олежик малює спіраль. Замальовує сегменти.
Ну, собі таке придумав щось.
Ну, щось придумав. Добре. Денис, давай продамо маленьким діткам. Мгм. Так, бійка за толокар. Мама, дай курицю. Денис, візьми курицю, ти вже побавився. Добре. Не битися. Так, тепер Олежик. Ай. Що далі? Що далі? Ой, Олежик, поламаєш зараз.
Добре. Так, хворі не хворі, стрибати треба. <laughs> Так? Добре, хлопці. Ага. Олег танцює так, так? О, разом тільки не полетіть мені разом. Ага. От як? На одній ножці? На одній ножці?
Що далі?
Що далі? Давай нову музику. То ні? Ні, то ні. <laughs> Добре, і так далі танцюємо собі. Угу. Угу. Коротше,
Давай, тримай.
нарешті освоїли канат, зараз будемо повторяти.
Давай, вставай на подушку.
Олег, вилазь.
Олег, ти... О!
Ой! Ой-ой. Добре.
Зараз, Олег, давай.
Давай, давай, я страхую. Я страхую. Я страхую. Давай, Олежик.
Все, давай.
Ого, Олежик на канаті катається. Тепер Денис, добре.
Денис, добре.
Добре. Угу.
Ой, я поїду.
Ти не впадеш, ти тримайся. Олег,
Двома руками.
Почекай, зараз.
Олег крутиться.
Не, незручно.
Угу. В другу сторону. Добре. Мама на роботу, а ми до лікарки. Так, з Олежиком здали кров з вени. Тут Дениса за компанію. Ну нічого, все буде добре.